Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Українські безпілотники продовжують бити по глибині Росії. Лише за тиждень сталася серія атак по стратегічних об'єктах у Мордовії, Дагестані, Рязанській та Волгоградській областях. Під ударом опинилися нафтопереробні заводи, склади боєприпасів та енергетична інфраструктура. Що саме постраждало і чому Росії загрожує інфляційний шок, розкаже Софія Желінська.
У ніч на двадцять п'яте жовтня дрони атакували Волгоградську область. Після прильоту в Новомихайлівському районі загорілася електропідстанція. Російська влада заявляє, нібито спрацювало П П О, але пожежу довелося гасити всю ніч.
Есть. Все. Третий выключатель, включатель.
За кілька днів до цього, двадцять третього жовтня, українські дрони влучили по одному з найбільших підприємств російської паливної галузі – Рязанському нафтопереробному заводу. Після атаки спалахнула пожежа. Було зупинено установку потужністю чотири мільйони метричних тонн на рік, тобто приблизно вісімдесят тисяч барелів на день. Це майже чверть від загального обсягу переробки заводу.
Рязанський нафтопереробний завод є одним із найбільших у центральній частині Російської Федерації та належить компанії «Роснефть». Потужності підприємства передбачають переробку понад сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік і відіграють важливу роль у забезпеченні пальним військових формувань противника та логістичних ланцюгів забезпечення збройних сил окупантів.
У дві тисячі двадцять четвертому році нафтопереробний завод переробив три і один мільйона тонн сирої нафти, виробивши два і три мільйона тонн бензину, три і чотири мільйона тонн дизельного палива та чотири і два мільйона тонн мазуту.
Тієї ж ночі вибухи пролунали і в Мордовії. Під ударом опинився Саранський механічний завод, що входить до складу Ростеху. Підприємство виробляє деталі для промисловості та оборонки. У Дагестані в Махачкалі дрон вразив ен пе зе «Дагнотех» за тисячу сімсот кілометрів від українського кордону.
И как будто упасть хочет он. Упал!
Внаслідок обстрілів Москва змушена скорочувати переробку нафти, а дефіцит палива відчули навіть у Центральній Азії. У Таджикистані вартість пального збільшили більш ніж на п'ять відсотків. Поставки від російських виробників припинилися. Натомість Казахстан заморозив ціни на паливо, а Киргизстан попередив про можливе подорожчання до п'ятнадцяти відсотків.
Ціни на пальне у столиці Таджикистану Душанбе суттєво зросли від початку жовтня. Марка А дев'яносто п'ять подорожчала на три з половиною відсотки, марка А І дев'яносто два на три і шість відсотка, дизельне паливо на п'ять з половиною відсотків, а скраплений нафтовий газ на п'ять і вісім відсотків.
Економічний тиск відчули і в самій Росії. За даними Bloomberg, Центробанк може відмовитися від зниження ключової ставки через інфляційні ризики, спричинені українськими ударами по ен пе зе. Бензин у Росії подорожчав ще на два відсотки у жовтні, а дефіцит палива додатково штовхає ціни вгору.
Нещодавне прискорення зростання цін та збільшення інфляційних очікувань обмежують можливості для зниження ставок.
Попри скорочення переробки, експорт сирої нафти з ер еф зріс до найвищого рівня за останні два з половиною роки і складає близько чотирьох мільйонів барелів на добу, за даними Bloomberg. Аналітики пояснюють, країні просто бракує потужностей для переробки, тож сиру нафту змушені одразу продавати. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В активній обороні наші захисники не лише стримують спроби ворога просуватися, а й звільняють населені пункти. Цими днями зачистили від росіян села Сухецьке та Торське. Загалом минулої доби зафіксовано сто вісімдесят одне бойове зіткнення. На Покровському напрямку ворог штурмував найінтенсивніше вісімдесят шість разів, на Олександрівському та Костянтинівському по двадцять два штурми, на Лиманщині дванадцять. І ще один вектор наступу росіян – Харківщина. Там у бік Куп'янська та Вовчанська ворог здійснив два десятки атак.
Під Вовчанськом нищать ворожу техніку дронарі бригади «Гард». Виявили два замасковані танки і перетворили їх на брухт, так само, як і антени, засоби РЕБ та автівки противника. Знешкодили й особовий склад. Відмінне пілотування безпілотників демонструють аси сорок восьмого розвідувального батальйону «Тиха ніч». Вони передають вибухові гостинці ворожим дронарям прямо в бліндажі та схованки. За ніч наземний дрон подолав десятки кілометрів, аби доставити триста кілограмів боєприпасів туди, де це було критично потрібно. Але на зворотному шляху нештатна ситуація. ен ер ка потрапив у сітку. На порятунок робота миттєво виїжджає група прикриття. Незважаючи на втрати, московити продовжують атакувати позиції залізної бригади на Харківщині. Штурмовиків ліквідують скидами з бомберів. На околиці Кам'янки засікли гусеничного робота «Камікадзе», що віз КАБ та ракети. Його розтрощили еф пі ві, бомба не здетонувала. Куп'янський напрямок. Окупанти намагались наступати в бік села Приколотне. Також невеликими групами спробували вдертися в село Бологівка. В атаці загалом брали участь близько двохсот осіб. Підрозділи шістнадцятого армійського корпусу частину знищили на підходах, залишки сил ворога відкотилися на перегрупування. Село Бологівка залишилось під українським контролем.
Це кадри з камери GoPro бійця третього армійського корпусу. Разом із побратимами вони зачистили зруйновану будівлю та підвал від Д Р Г противника і зірвали план окупантів щодо прориву.
Ти зараз направо, я наліво.
Плюс. Так, дивись тут акуратно.
Чисто, у них тут льошка була.
На Лиманщині бійці шістдесят третьої та шістдесятої бригад за підтримки сорок п'ятої артилерійської відбили механізований штурм. Ворог посунув в районі села Ставки. Спочатку артилерія, перший Б Т Р підірвався на мінному загородженні, і поки піхота розбігалася в усібіч, бронетехніку добивали дронами. Залишки живої сили рознесли важкими бомберами. Село Торське на Лиманському напрямку зачистили від окупантів. Бійці чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скеля» знищила в населеному пункті до сотні росіян. Впродовж двох тижнів на шляху до Лимана стояла позиція блокування, група бійців зупиняла просування ворога, а штурмовики вишукували московитів в Торському. Для багатьох наших захисників цей бойовий вихід став першим.
Працювали поетапно, населений пункт розділили на зони, кожен підвал, кожен будинок, проходили, закріплялися, дружні сили закріплялись за нами. Так просувалися вперед.
Виганяли підсіків оттуда, з підвалів, з домов. Стріляєш, валиш їх. То. Побільше, побільше вже таке. Адреналін такий вже, що.
Днями загарбники спробували просунутись в Часовому Яру. Ворог застосував бронетехніку, мотоцикли та квадроцикли. Але воїни з двадцять четвертої Королівської, вісімнадцятої Слов'янської, сто першої бригади охорони Генштабу та полк «Рарог» вже готувались зустрічати непроханих гостей вогнем. В результаті вдалих дій оборонців знищено замангалені М Т Л Б та Б М П, іншу броне- і мототехніку. На підході до міста батальйон «Таліон» зірвав дії ворожої штурмової групи. Екіпажі безпілотників вчасно виявили та скоригували мавіки, оперативно вдарили пегасами та еф пі ві-дронами. А це кадри чергового воєнного злочину росіян. Вони полюють на українських фермерів. Відео перехоплене з ворожого дрона бійцями Азову. еф пі ві буквально ганяється за цивільними працівниками на полі, під прицілом і сільськогосподарська техніка. Над селом Сухецьким знову замайорів український прапор. Його встановили десантники вісімдесят другої Буковинської бригади після звільнення від окупантів. До півсотні росіян знищено, до десятка взято в полон.
Це якраз і є активна оборона, яка полягає в рамках нашої стратегічної оборонної операції не лише в відбиванні атак і завданні ворогові якомога більших втрат, а й в тому, що як тільки з'являється можливість і нагода, наші підрозділи контратакують і мають у цьому успіхи.
Під час зачистки села Кучерів Яр українським військовим вдалося евакуювати цивільних. Це було складно, бо московити часто маскуються під місцевих. Але операція виявилася вдалою, десятьох людей врятували. На Покровському напрямку без змін. Ворог суне, наші захисники, зокрема прикордонний підрозділ «Фенікс», щоденно б'ють його дронами. Цього разу на рахунку бійців понад півсотні окупантів, пункт управління Б П Л А, гармата, два мотоцикли, дві вантажівки і три легковики. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.